Привіт, Владислав. Ксерокс.
Чого ксерокс?
Бо в мене брат близнюк.
А де він?
Ну, десь є тут. Ну, був в батальйоні Кульчицькому, а зараз в медичній роті. Я, ну, доброволець, тобто в мене військової освіти немає, я, ну, звичайний солдат. Ну, за поранення від Філарета на річницю батальйону Кульчицького, і це саме перше, це на присязі. Ну, в честь присяги давали.
А яка найдорожча?
Найдорожча, ну, звичайно, від Філарета за жертовність і любов до України. Ну, якби отримати нагороду за жертовність і любов до України, це вище, ніж якась державна нагорода, там за якісь. Ну, навчався в аграрному технікумі, але не закінчив. Поїхав зараз уже в ворожу Росію на роботу. Ну, розпочався Майдан, приїхав звідти на Майдан і ось. Ну, з початку січня. Ну, я точно не пам'ятаю, в яких числах це було. Ну, десь в початку. Тобто Новий рік ми вирішили відпразнувати там в Росії, ми ще були в Петербурзі. Ось, і після Нового року вирішили вже їхати на Майдан. Ну, якщо ну, комусь погано, там, ну, не в плані фізичної там болі, а, ну, морально, там йому ну, дуже тяжко. Я, наприклад, це відчуваю, дуже відчуваю, ну, тобто і стараюся його підтримати. За день до цього у нього був весь день поганий настрій, ну, у нього якесь було таке передчуття. Ось, і на наступний день, ну, коли мене поранили, то він вже сам зателефонував, спитався, чи все добре зі мною, і виявилося, що <laughs> ну, якби в кожного своє бачення, ну, ситуації, яка зараз. Це ось, наприклад, коли я приїжджаю додому на ротацію, ну, я теж відвідую там, ну, такі загальні місця, там, да, там якісь, не знаю, клуби, там десь гуляю, да, о. І якби дивлюсь на все це, і, ну, люди не розуміють, що зараз відбувається, тому що їм все рівно. Тобто в них там все добре, значить все добре. Ну, а ну, для мене це якби, ну, я не можу спокійно сидіти вдома і знати, коли в країні таке, ну, таке робиться. Її звати Аня, і, ну, вона дуже якби, ну, чуттєва, вона дуже все близько ну, приймає до серця, якби, і, ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, ці відчуття поясненню, ну, не підлягають. Тобто зараз можна говорити про там банальні слова, там так дуже красиво, там ще щось, але, ну, для мене це особлива людина. На мою думку, він, ну, ще трішки вона протягнеться, коли люди в Росії, всі люди в нас, які ще не розуміють, що зараз відбувається, коли вони це все зрозуміють і коли всі будемо як єдина сила. Тому що ви зараз бачите, що, наприклад, взяти ситуацію довкола цих добровольчих батальйонів, тобто їх зараз всіх розоружили і всіх вивели з зони АТО. Ну, мені здається, якщо людина хоче захищати свою батьківщину, то це неправильно, це дуже неправильно. Тобто, ну, Самі собі копаємо яму. Незважаючи на всю ситуацію, я буду тут до останнього. Ой, ну, я багато над цим роздумував. Ну, взагалі я завжди мріяв бути військовим і, ну, хочу навчатися в військовій академії. Ну, передаю вітання всім близьким, друзям, батькам, моїй дівчині. Я тебе дуже кохаю. Все буде добре, все буде окей. По-іншому не може бути.